Іди сюди. Ух. Іди сюди. Ух. Друзі, як він гарно потопив. Іди сюди, іди. О, це карась під кіло. Друзі, доброго ранку. Потихеньку починаємо грузити наші снасті. Коротше, вибрались ми сьогодні з вами порибачить на поплавочок. Якщо, звісно, це в нас вийде. На кивок клює. Я вже перевірив. Але поплавочок щось не хоче. Ну ми сьогодні попробуємо. Приїхав із самого ранку. Зараз у нас 5-та година, тільки-тільки розвиднилося. Зараз будемо пливти в дуже цікаве місце, де в нас велике ізобілія крупного карася. Беремо усі наші снасті бистренько. Сумочка разом з цим, із нашими снастями. Термосумочка із їжею, і з водичкою обов'язково. Ну і наша сумочка, у якій зберігається садок і всі остальні речі, які нам потрібні. Так, садочок і столик візьмемо. Ну і відразу, друзі, щоб не тратити наш дорогоцінний час, замішаємо прикормочку прямо на березі. В даному випадку сьогодні я брав прикормку від Флагман, це в нас часник. Часник, я думаю, по карасю працюватиме в нас по-любому. Ну, якщо хочете ловити крупну рибку, обов'язково додавайте зернові. В даному випадку я брав сьогодні зернові від Робін, це в нас карась із 4 зерен. А, мікс із 4 зерен, карась, перловка, часник і кукурузка, теж від Робін. Теж висипаємо нашу прикормочку. Крупної фракції потрібно додати завжди. Ох, часничок пахне як. Ах. Тут, кстати, перловка така <clears throat> у зернових, що її можна наживляти.
А ось, друзі, наше перше віконечко буде. Коротше, планую я закормити дві точки. Одну точку закормимо в рогозі, а одну в лататті. Тому що буває по-різному. Можуть в лататті на глибині брати, там де 1,5 метри глибини, а в рогозі глибина 30 сантиметрів. Так що покормимо і тут, і там, щоб завжди був запасний варіант. Так, все закормили, тепер можна <clears throat> розкладати нашу удочку. Так, друзі, удочка у мене новинка, це у нас Power Carp Bolo 5-метровочка від Флагман. Ця удочка теж предназначена для ловлі великої риби. Її можна використовувати як на боковий кивок, так же і на поплавок. Я її оснастив під поплавочок, щоб нам було легше видирати крупну рибку із латаття і рогозу. Повпираємося, друзі, в поплавочок. Якщо вже ж, звісно, нічого не буде клювати, то будемо на кивок ловити. Лесочку я сюди поставив 0,22, може й тонкувата. Котушка ось така сама звичайна. Я хочу прям ставати, отак, знаєте, на витягнуту руку, щоб якраз ми поплавочок не закидали, а удочкою рівненько опускали у віконечко. Бо так буде просто нереально, якщо ми будемо закидати, ми тут жодної риби не витягнемо, якщо вона клюватиме. Беремо наживку. По наживки сьогодні буду використовувати медові пуфики від Джейстріма в поєднанні з опаришем або черв'ячком. Пуфіки в мене класно працюють. Я на минулій рибальці ловив взагалі на чистий пуф без підсадки живої наживки. Але я думаю, з живою наживкою на поплавочок це не кивок, що ми постійно граємо. Поплавочок буде стояти, потрібно по-любому, щоб жива наживка була, щоб у нас на дні було якесь шевеління. Так, наживляємося і можна закидати.
Друзі, нарешті. Нарешті перший карась. Ох, аби ви знали, скільки я його чекав. Оце після того, як ми приїхали, вже пройшло у нас десь година. Да, може навіть і більше. Ви знаєте, я вже думав плюнуть, думаю, зараз візьму кивок та і все. Але все ж таки думаю, буду впиратися в поплавок. Ну, хочеться половити на поплавок. Ось такий перший прекрасний карасик, бачите? Обрибились, обрибились. Ну, я не знаю. Може зараз просто зранку поганий кльов. Бува таке, що по жарі клює. Не знаю, не знаю, коротше. Ну, повпираємося ще трішки в поплавок. Якщо так клюватиме, хоч трішки, то будемо ловити. А якщо ж не буде, то попробуємо хоча б на кивок. Якщо на кивок буде класно відзиватися, то ну що ж сидіть гулять. Перший карась пішов. Іди сюди. Ух. Іди сюди. Ух. Друзі, як він гарно потопив. Іди сюди, іди. О, це карась під кіло. Це карась під кіло. Бачите, переплів, коротше, я в латаття із цього, із рогозу. І зразу піймали ось такого красеня. Дивіться, який карась. Ого, друзі, красенюк. Оце вже розмір. Я розумію. Така гарна покльовка, так гарно потопив. Дивіться, який. Ух, ух ти, тихо, тихо. Та ну що ти робиш? Дивіться, який. Зараз зважимо його, да? Давайте. Друзі, 665. Ви знаєте, на перший погляд мені показався він набагато більший. Ну, все одно для поплавочка отакого прекрасного карася піймати, це просто жирно-жирно. Да, може ще в нас рибка і розклюється.
Дістав кивок, друзі, чисто на пробу. Поплавок стоїть 0. Думаю, дістану, просто пару раз кивну, бачите, і на кивок відразу заробили покльовку. Не особо він активний, бачите, на поплавок. Ну, все одно, хай стоїть поплавочок. Будемо збоку кивати, а може ж зараз і на поплавок ще розклюється. Ось такий гарний карась взяв. Ви знаєте, друзі, він, якщо чесно, і на кивок не хоче брати. Оце я шатав десь, напевно, з півгодини. Він навіть на кивок не реагує. Що тоді можна говорити про поплавок? Я думав, на кивок буде зараз така роздача. Коли ні. Ну, все-таки ще одного взяли. Не знаю, стоїть поплавочок мертво. Я вже і черв'яка додавав. Ну, правда, черв'яка як ставиш, плітка з'їдає. А як опариш із пуфіком, то наче стоїть, трішки щось посмикує, але на поплавок не хоче брати. Ну, може, ще розклюється. Ось такий гарний карасик. Ух ти! Сопливий клюнув. Сопливий, друзі, клюнув. Лящурик, дивіться який. <laughs> Бачите, в лататті навіть лящі стоять. Іди. Лящ не наша риба. Нам потрібні здоровенні карасі, а лящі то таке. Не знаю, друзі, що й робити. Чи складати поплавок та ціленаправленно на кивок ловить, чи я не знаю, чи хай ще постоє трошки. Не хоче, не хоче на поплавок і все, хоч ти його застрель. Зараз тут ще трішки постою та попливу знову в цей рогоз. Може, в рогозі відізветься. Ого! Який карась.
Друзі, це щоб ви розуміли, простояв поплавок у мене хвилин 20, покльовок нема. Тільки опустив ось цей кивок. Дивіться, який карась клюнув. Це такий карась підкілушний, дивіться. Ви бачите його? Ну це просто такий лопатень, ти що. Будемо ловити на кивочок ось таких прекрасних карасів, мутантів. Давайте зважимо. Ваги ось цю. 780. Ну, все одно приємний лаптик. Іди сюди. Ух, коні, друзі. Ух, коні клюють. Це таке, як ще більший. Таке, як ще більший. Та ти що? Оце момент. Дивіться, який. Фу-ху-ху. Це таке, як ще більший. Чи то мені так кажеться? Якщо кажеться, хреститься треба, правильно? 820. Да, трішки більший. Ох, друзі, карасі, ви бачите, які моменти? Я не знаю, чому вони на поплавок не хочуть клювати, але на кивок вони просто розривають. Оце кінь. Да. Та йди ж ти сюди. Тільки, друзі, змінив локацію. Трішки перемістився. І бачите, зразу ж взяли карася. Там два витяг і все затихло. Докормився і вирішив переміститися. Потрібно переміщатися. Два витяг, перемістився, два витяг, перемістився. Нема такого активного кльову, але прокльовує.
Та йди ж ти сюди. Да, друзі, тільки переміщатися, так як я й зрозумів. Там карася 2, там карася 2. І все переміщається. Там піймав, перемістився, там піймав, перемістився. Це назад у латаття ось змістився, бачите? Тут ось ще одного ось такого красення гарного витяг. Да, непоганий кльов. Я замітив, сюди нема сенсу приїжджати раніше 8 ранку. Тому що кльов починається, тільки піднімається жара і потрішку він починає прокльовувати. Зранку взагалі кльову немає. Не знаю, з чим це пов'язано. Обично зранку він должен клювати, а це, як бачите, клює тільки по жарі. Ось такий прекрасний карась. Ну що, друзі, на сьогодні, думаю, можна і завершати нашу риболовлю. Чесно, щось кльов затих повністю. То, знаєте, так гарно прокльовувало. А це зовсім, зовсім, уже більше години я проплавав. І в рогозі плавав, і в цьому, і в лататті стояв. Тож ви знаєте, там два карасі витягну, там витягну. А це все зовсім ніде не реагує. Я не знаю, що сталося. Перед цим я був, то клювало майже десь до 15:00, да, до 15:00 ми з вами половили, то кльов був непоганий. А це затихло повністю. Та ну і так, в принципі, ну, півтора десятка карасів піймали, це захмарний просто улов. Для такої спеки зараз, учитуючи те, що зовсім ніде нічого не клює, а ми з вами надубасили ось таких залікових карасів, да? Підкілушні, друзі, всі карасі підкілушні. Це просто шикарнючий результат. Так що будемо збиратися. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.